Ремонт Пекарської розпочали ще двадцять другого травня. Тут зняли, щоб перекласти бруківку. Згодом викладуть плиткою тротуар. На те, щоб полагодити дорожнє покриття та хідники, передбачили один мільйон вісімсот сімдесят тисяч гривень. Ремонтуватимуть і комунікації. На це Львівводоканал витратить дев'ятсот тисяч гривень.
Останній раз ця вулиця в такому швидкому темпі ремонтувалася до Олімпіади вісімдесятого року. Правда, тоді міняли тільки дорожнє полотно, а інженерію не міняли. Якщо брати водопостачання, якщо брати колектор, то фактично колектор не доживає трьох років до століття.
Однак якраз цей столітній колектор і не мінятимуть. Водоканалівці оцінили його стан як дуже добрий, тож вирішили поки залишити його, пообіцявши, ще півстоліття колектор прослужить.
Колектор, який ще був побудований майже сто років назад, лишається, він в дуже гарному стані. І також водопровідна мережа, яка побудована також з чугуна, ще Австрійською імперією, вона також в гарному дуже стані, вона лишається.
Три бригади працівників Львівводоканалу міняють лише дощові стоки та під'єднання до каналізації. І вже виконали ці роботи на сімдесят відсотків, випередивши графік. Тож, сподіваються, у мерії Пекарську відкриють для руху не з початком осені, як це передбачали раніше, а вже у серпні. Коли ремонтуватимуть іншу ділянку Пекарської від Тершаківців до Личаківського кладовища, залежить від фінансування. Якщо будуть гроші, каже мер міста, то роботи розпочнуть ще цього року. А от Городоцьку від церкви Анни до оперного театру ремонтуватимуть ще в червні. Зараз тут триває процес оформлення документів, оскільки проект реалізують за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку, а контроль за роботою здійснюватимуть іноземні компанії. Ремонт вулиці передбачає також і облаштування нової транспортної розв'язки біля церкви Анни. Уляна Сенько, Олег Возний, ен те а Новини.